Медіа-Зміїв тринадцятого липня перевірив, у якому стані перебувають сміттєві майданчики по Змієву й околицях та чи дотримуються мешканці правил благоустрою міста. Адже на порушників, що зносять до контейнерів траву з городів, гілки, великогабаритний брухт, нині відкрите справжнє полювання. Інспектори з благоустрою Зміївської громади з початку липня цього року систематично проводять рейди та складають акти на недобросовісних містян. За невеликий проміжок часу було складено вже п'ять протоколів. Проте чи вплинули такі заходи на поведінку місцевих мешканців, що звикли вже протягом багатьох років позбуватися брухту, зносячи його до сміттєвих майданчиків? Ні, як бачите, ситуація майже усюди лишилася незмінною, особливо зараз, так би мовити, під час сезону. Територія навколо контейнерів захаращена великогабаритним сміттям з городів й подвір'їв, чого тільки не поприносили люди. З контейнерами для сортування сміття ситуація не краща, використовуються вони зовсім не за призначенням. Стосовно роботи комунального підприємства «Зміївсервіс», що займається вивезенням сміття, воно просто не встигає боротися з брухтом в такому об'ємі. До слова, викидання в контейнери чи поряд із ними великогабаритного сміття чи бур'янів з власних городів не прописані в діючих договорах та порушують правила благоустрою міста. А за викидання сміття у невстановлених місцях до громадян застосовується норма статті сто п'ятдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення у формі штрафу від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а на посадових осіб, громадян суб'єктів підприємницької діяльності від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Хто ж очолив антирейтинг сміттєвих майданчиків, ми так і не змогли обрати, адже усі вони були майже в однаковому стані. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».